Всім доброго дня! З вами Підбір та пригін автомобілів з Європи. Завтра будемо вирушати в Нідерланди за тими автомобілями, які потрібно забрати для наших замовників. І там є ще куплена одна Шкода Октавія 2016 року. І, можливо, когось зацікавить, є в наявності ось таких два автомобіля, два Renault Megane. Один в нас 2013 рік, ось цей сірий, ось цей мокрий асфальт 2012 рік. Даних два автомобіля вже розмитнені, сертифіковані, готові для того, щоб будь-яка людина, яка цікавиться, приїхала. Я оформлю договір купівлі, страховку на 2 неділі, ви можете їхати в сервісний центр, ставити його на реєстрацію. Вибачайте, трошки брудний, тому що заїхали, вчора був в нас дощ, загнали. Ну, запевняю вас, автомобіль в ідеальному стані, немає жодних м'ятин, царапин. Даний автомобіль у нас в оригіналі по лакофарбовому покритті. Ось так салон виглядає. Салон у нас охайний, сидіння ліве вже боковинка перешита, вона ціла. В даному автомобілі пробігу 211 тисяч, це є 1,5 дизель, 81 кВт на механічній коробці передач, в комплектації Bose. Ось цей автомобіль у нас йде без панорами, з ходовими вогнями, але має датчики руху по полосах, автоматичне переключання світла. Ось тут додаткова камера, яка це все регулює. Складання дзеркал, два ключа, комплектація Bose. В даному автомобілі на 176, згідно сервісної книжки і відмітки під капотом, замінили масло. Ну, масло міняли ще й після того, але до чого я веду, замінили по дистриб'юції топливний фільтр, помпу і ремні, і ролики. Тобто дистриб'юція вона пройшла в Нідерландах. Зараз автомобіль у нас стоїть на ось таких 17 легкосплавних дисках, на зимовій резині. І ось такий автомобіль також є в наявності. 2013 рік, комплектація Bose, 240 пробігу на панорамній криші. Теж по автомобілю немає жодних таких якихось великих зауважень. На 16 легкосплавних дисках в комплектації Bose. Зараз немає сидіння, сидіння відвезли також на перешиття, тобто міняємо ту боковинку, яка завжди тріскає. Тут вже йде руль новіший, тобто вже з хромом. В 12 роках його нема, тобто вони поміняли ось тут додатковий хром в 13 роках. Ну і руль трошки теж інакший, тобто шкіра. Шестиступка, 81 кВт, механіка. І на панорамній криші.
Ось таких два автомобіля. Кого зацікавив, можете телефонувати, мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кого цікавлять, можливо, якісь інші автомобілі. В неділю будемо їхати в Нідерланди. В понеділок, якщо все добре, будемо там на місці. І одразу можна буде вам підібрати автомобіль, який вас зацікавить. Технічно, ще раз наголошую, що перший, що другий автомобіль, вони справні. По мокрому асфальті ціна 10 300 з сертифікатом. Це 12 рік. Ось цей сірий, можна його зробити в районі, ну, 10 тисяч, це його крайня ціна. Тобто тут 240 пробігу, там 211. 29 тисяч різниця між пробігами. Ось такі автомобілі. Також ще хочу зауважити, є Volkswagen Passat B8 в наявності, 2-літровий на автоматі, і також Шкода Octavia 2016 року, 1,6 дизель на механічній коробці передач в максимальній комплектації. Отже, ще раз номер телефону 097 606 25 99, звати мене Андрій, підписуйтесь на TikTok, на YouTube. І кого щось зацікавить, телефонуйте на мій номер телефону. Всім дякую за увагу, мирного неба, до побачення, до нових відео.